Всім привіт, котики та кіски, я misterkotik. Сьогодні будемо грати в гру Hill Climb Racing 2. Сьогодні будемо дивитися скінчики тачки Muscle Car. Що перед початком гри, як завжди, по традиції, натискайте на вподобайку, мені буде дуже приємно, це підтримує мій канал. Хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися. Також натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали! Так, натискаємо рейс. Так, що, дивіться, ось такий в мене є скінчик. Так, що, давайте тоді зробимо, як завжди, тестовий заїзд. Так, натискаємо старт. О, є, baby, come on everybody. Чуєте, як двигунчик реве? Напишіть, вам подобається, бо мені дуже. Так, бурум-бурум-бурум-бурум-бурум-бурум-бурум-бурум. Бачили, зі стелі паливо зняв. Овчі! Фу, майже не перевернувся до гори дригом. Пощастило, а то б на дах перевернувся і одразу був би гаплик. Вподобаєчка залітає. Чпуньк. Круто, перший. Так, next. Круто! Натискаємо Grey. Так, круто. Так, що? Так, до речі, дивіться, скільки я вже монет заробив. 2 мільйони 138 тисяч 277 монети. Круто! Заробляю, щоб прокачувати нові тачки та купувати. Що, давайте тоді в магаз завітаємо. Бо, бачите, є скринька відкрита. Так, відкриваємо. Так, геми, 15 гемів, дякую. Так, давайте подивимось івент, але поки що він не загрузився. Так, окей. Що, тоді натискаємо сюди, натискаємо скінчики та вибираємо ось такий скінчик та робимо тест. Так, ну що, старт. Такий синій та помаранчевий. Круто! Мені подобається.
Так, є другий, супер. Next. Мені подобається, як з місця стартує. Задні колеса. Так вжик-жик-жик-жик-жик-жик-жик-жик. Запах відчувається паленої гуми, резини. Так, next. Супер. Вподобаєчка залітає. Перший. Круто. Next. Так, другий. Окей. Так, є. Супер. Так, давайте подивимось, що можна ще прокачати. Так, по прокачці поки що нічого немає. Дивіться, скільки ще багато скінчиків нових є. Але будемо їх дивитися вже у наступному відео. Що тоді, як завжди, якщо вам сподобалось, натискайте 6 лайків. Будемо продовжувати дивитися скінчики на цю тачку у наступному відео. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення. Мяу!